І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Black Sniper на Rheinmetall Borsig Waffenträger, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну, будемо по-простонародному, називаємо його борщик, так? <laughs> Наш е, український з німецькою начинкою борщик буде, так. Поїхали ми, поїхали ми, бачимо, що в нас в цьому бою. А що це таке, я не зрозумів. Дивіться, скільки пів команди П Т. Це що це таке? <laughs> Це якийсь такий день був, чи що? Якийсь челендж був по П Т, чи що? Всі, всі на П Т грали. Ну добре, буде, буде, напевне, цікавіше, тому що бачимо, що е, ще один борщик поїхав теж сюди, де рубляться тяжі. Не стоїмо просто, не чекаємо, а їдемо зразу, влаштовуємо зарубень. Бачимо, тут такий зібралися братіші в такий кулак, бойовий такий. І я думаю, що буде тут прорив, або, або дивіться, або зараз, якщо теж е, кулак суперників виїде, так, ціле армадіще, то тут буде не прорив, а тут буде розрив, тут будуть одне одного мочити. І це дуже цікаво, я вам скажу. Я люблю такі заруби. <laughs> Мені не, не, не цікаво, коли стояти там на одному місці та чекати, хто виїде і той здохне. А цікаво, от виїхали, порішали, так, хто тут е, крутіший, хто тут найкрутіший, хто тут найскіль, найскіліш, найскілішніший, <laughs> так, можна так сказати. Ми бачимо зараз поки що. Ну, ми нахлопушили, ну, у нас damage тут, так, я думаю, що ми тут нормально по демеджу пройдемося. У нас damage сімсот п'ятдесят. На таких відстанях тут точно влучна гармата, але мені писали в коментарях, теж були бої на борщику, що е, на по дальнякам це ще те задоволення. Ну, бачимо, непогане зведення чи ні. Можливо, просто що снаряд не так е, влучно летить. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, поки що по бою у нас що? По бою там не зрозуміло поки K та J лінії, бо е, ну, там зовсім нічого не зрозуміло. По центру теж. По центру наших братішів нікого зовсім немає. Тому е, будуть, напевне, проблеми. Головне, щоб нам ззаді не заїхали. А тут непогана заруба. І тут ми їх, по-моєму, перестрілюємо потихеньку. Ну, лише одного ми там втратили, так? Треба подивитися, що там ззаді коїться. Ні, тепер ми вже вдвох втратили. І вже у нас тут можуть теж бути проблеми.
Ну і це цікавіше. Чому? Тому що е, тоді нам знадобиться все скіліще, щоб ворожини, які зараз випущать очі, будуть на нас лізти. А зараз ми можемо е, потрапити в оточення, тому що бачимо, ренегат виїхав. І ренегат там з кимось перестрілюється, поки він там відволікся <laughs> по своїм справам. Ми його нахлопушимо. Чудово. Один ворог уже знищений, тут знову хтось нас прихлопушив. Ш П Т К, так я розумію. Так, Ш П Т К прихлопушив. А Ш П Т К ми е, знаємо і розуміємо, що це імбічницьке імбіще. Тепер дивіться, які у нас справа. У нас справа не зовсім good, але у нас ззаді там біля нашої бази стоїть дві ПТХи. І суперники, знову ж повторюсь, по-любому випучать очі, тому що у них перевага, і почнуть перти вперед, а в цей момент ПТХи наші їх будуть е- надсилати до гаражу, щоб вони подумали на свою поведінку. Їхати далі там робитися з тяжами я теж не бачу сенсу. Нам треба тепер їхати і по центру щось вигадувати. Бо бачимо, по центру вже в наглючу проходять ПТХи суперники. Отут постріл був, бачили, по дузі, так, по дузі летить, ось напевне, що влучність по дальнякам не дуже така чудова. Хоча це е, картонна П Т, хоча це і кустова П Т, це не П Т прорив, але бачимо, так, ще й по дузі такі конкретні летить <laughs> снаряд. Так, ну там наш братіш е, на, на тяжі нормально стоїть, підсвічує, щоб працювали наші ПТХи. А ми вже можемо по центру проїхати, мені здається. сім сім по бою, все чудово, в принципі. Центр підсвітили. Підбиваємо Месу сто тридцять П М. Він навіть нас і не підсвітив в цей момент, а може і підсвітив, але просто він вже не, не може нічого зробити. І вже три тисячі шістсот тридцять один настріляно. Два вороги знищено. Поїхали далі. дев'ять сім по бою. Вже бачимо, що і нагліє наша ПТХ А М Ікс, е, поїхав там е, е, Калібану нашому е, допомагати. І вони там, я думаю, що знешкодять, там остався лише Охо, вони його, ну, досить легко повинні знешкодити. Все, послухався наш герой гравця U A і поїхав в центр. Тут можемо підсвітити, бо у нас огляд, в принципі, непоганий. Ну і на рахунок неповіт-, непомітності, ви напишіть в коментарях, наскільки непомітна ця П Т, бо вона, в принципі, невелика, так? Вона повинна бути, якщо десь в імбопозиції стати, то не повинна, в принципі, світитися. Але я бачу, що маскувальна сітка є. Тож якісь проблеми в цьому є, напевно. одинадцять вісім по бою, вже там і по J, і по K лінії все нормально. Тут лише по центру залишилися суперники, які, які зовсім не звертають на нас уваги. Ми тут ще й з підпалом дали.
Вже майже чотири чотириста настріляно. І бачимо, з центру теж хтось перестрілює. По центру стоїть іще борщик і стоїть Ісу. Для нас щота, щота небезпечна, бо у нас всього залишилося двісті шістдесят два хп. Кожний постріл — це вже е, кінець бою, так скажемо, <laughs> для нашого героя. Попер А М Ікс, він так і зовсім обнаглів. Ну він броніщенський, в принципі, він своїм броніщем може скористатися і поїхати. Все, виявили ми Ісу, а борщик суперників, напевне, там стоїть на А нуль. Ті позиції, в які зазвичай стоять артилеристи. Але, що цікаво, це теж, ну як на мене, як на знатного артилериста, це клондайк для артилеристів. Хіба що ти там не закинеш е, в якісь е, точки саме на, е, там, саме там, де тяжі рубляться. А так, в принципі, кругом закидують, щоб знати, де стояти. Треба теж, напевне, понаглічати, допомогти А М Іксу, е, розвести Ісу, бо він так вже там переляканий такий стоїть, видно. Вже в нього не злі випучені очі, а в нього вже такі випучені від переляку очі. А ось ми побачили, я був неправий, побачили борщика, він там тримав е, напрям е, з джей ті ка лінії. Але дивіться, ну перевіс був перевісом, втратили ми все-таки А М Ікса. Не послухався в цей момент гравця U A, де е, наш герой. Чи треба було розвести, той підсвічує, а наш герой би міг би е, вмикнути режим хитруна і проїхати ззаді його по пушки. Тепер дивимося на все скіліще, яке є нашого героя, тому що воно дуже знадобиться. <laughs> Проти Ісу битися, я вам скажу, що те буде задоволення. Наші братіші теж вже їдуть, беруть в облогу суперників. Головне зараз не підставлятися, тому що ми бачили і більші перевіси, так, бачили ще і п'ять танків були перевіси і програвали. По-моєму, навіть і більше було танків перевісів. А Ісу дуже обережно тепер грає. Він розуміє, що може затащити. Борщик суперника, він, по-моєму, вже змився все ж таки. <laughs> Злився. Ну, ще не злився, але змився, це точно. І тепер розводимо. Тепер просто, випучивши очі, не пройде, треба розводити. Бачимо, звернув увагу на нашого вазика він. Вона же швидкість просто. Ну дивіться, що витворяє Ісу. Ну вже двох наших братішів знешкодив.
Треба побільше впевненості тепер. <laughs> Ну це, так знаєте, це так здається, що я б отак би зіграв, так би зіграв. А ти спробуй зіграй. Та покажи в реплеях від підписників, як треба, правда? Чудово, ззаді заїхав. Майстер тарана у нас хоч і прокачаний, але він не проти ІСУ, тому що ІСУ дуже важкий <laughs> і дуже броньований. Вважається. Нам головне зараз перезарядитися, і щоб він не розвернувся і не розхлопушив. Чудово, встиг. Бо там така гармата, бачили, так вражаюча. Так, а це у нас що у нас там? Кунзер-пунзер. Кунзер-пунзер, це в нього, по-моєму, є теж е- броніще, якщо я не помиляюся. Ну, тут мені тут він такий нагадує Е двадцять п'ять, тільки більший. Ну, бачимо, що який недолік, дуже так швидкість, а ще й по ґрунтам, то він не зовсім майже на місці їде, <laughs> так. У нас і гусля не вибит. А так, в принципі, в принципі, бачили, що може і в дуельних дуелях перемагати. Ну, звичайно ж, хіба що з такими ПТХами. Якийсь такий танк в дуельній дуелі він не перестріляє, тому що перезарядка теж довга. Ну, як на мене. Ну що, підсвітить? Кан П З. Кан як П З сто п'ять. <laughs> Це такі цікаві назви ще. І ще й спробую розшифрувати. Опа! Ось де він стоїть. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.